Рухаємось далі, поговоримо вже про танки, зокрема, оперативно-стратегічне угрупування військ, угруповання військ Хортиця опублікувало цікаве фото українського Абрамса, де помітно, що танк оснащений додатковим динамічним захистом і так званими мангалами від еф пі ві-дронів. Чому це важливо в контексті австралійських Абрамсів? Зокрема, ще в жовтні двадцять четвертого року міністр оборонної промисловості Австралії Пет Коннор, ми це з вами згадували, заявляв про передачу Україні сорока дев'яти танків Abrams версії ем один а один, оскільки їхня армія, відповідно, переходить на наступні сучасніші модифікації. Але от в березні цього року видання ей бі сі повідомляло, що в оборонному відомстві Австралії сумніваються в передачі цих танків, оскільки а, дах танка, зокрема район башта, є найслабшим місцем Абрамса, як і, до речі, будь-якого іншого танка. А в Україні війна безпілотників. Це от такий був аргумент. Але, як ми бачили на попередньому фото, машина є з додатковим захистом, як і з антидроновими решітками над баштою. Тобто у нас це враховують. І за останньою інформацією, ця техніка вже пливе в Україну. Ось так австралійські Абрамси відстрілювались на навчаннях у дві тисячі вісімнадцятому році.
Uh, Tango two one, wait, wait, engage now out.